Друзі, привіт! А сьогодні я хочу знову торкнутися теми профілю клієнта. Для чого це? Ну, по-перше, якщо ви хочете знайти для себе фрилансера, для вас це буде у нагоді зареєструватися як клієнт і пройти всю верифікацію. По-друге, якщо ви фрилансер, це для вас допоможе зрозуміти поведінку клієнта. І, напевно, кожен з вас чув поради від різних експертів з Upwork, на які критерії саме е, треба звертати увагу, коли ви посилаєте свій proposal для того, щоб вас не кинули. Да? Як ви визначите, а який же з клієнтів більш серйозний та надійний? Але є маленький нюанс. Коли у минулому відео я реєструвався як клієнт, то одразу після реєстрації я побачив вікно, в якому я можу розміщувати вакансії. І тоді я був впевнений, що мої платіжні дані вже верифіковані. Але коли я потрапив у налаштування, тут зовсім інша картина. Давайте подивимося разом. Ось перша вкладка, да, де загальна інформація про мене як про клієнта. Далі ми бачимо Billing and Payments. І ось ось сюрприз. Ми не маємо доданих жодного методу, да, поповнення рахунку. Тож, якщо ви бачите серед пропозицій нового клієнту, у якого не верифіковані платіжні дані, це зовсім не означає, що він не планує додавати картку. Це означає лише одне, що він одразу почав розміщувати свою вакансію. Тож я все ж таки додам, да, billing method, платіжна картка. Вау, бінго! Все, тепер в мене платіжні дані верифіковані. Можливо, більше шансів, да, отримати пропозиції від більшої кількості клієнтів. І, до речі, до мене ще прийшло повідомлення від Upwork про те, що моя картка закріплена. Далі, Password and Security. Тут все те ж саме, як було у мене у фрилансера. Membership. Загальна інформація. Команда. Це в мене з'явилася окрема команда. До речі, для кожного проєкту я можу створювати окрему команду. Перевірка документів. Все перевірено, все було, все під, підчепилося від мого а, фрилансерського аккаунту. Notification. Так само, як і у фрилансера. Members. До речі, тут я можу додавати співробітників, які можуть від мене спілкуватися з фрилансерами, да, і їх може бути, як мені здається, необмежена кількість, тому так і буває, що ви починаєте спілкуватися у діалозі з одним, да, з одною персоною, а потім підключається хтось інший. Tax Information. До речі, Tax Information треба знову додавати. Tax Residence, де ми зазначаємо Ukraine, додаємо нашу квартиру. І так само Tax Identification, де я кажу, що я не зареєстрований як платник П Д В, і де мені пропонується таки змінити назву, тому що тут потрібна юридична назва.
Повертаємося у Tax Information. Тут підчепилося наше ім'я і те, що я не зареєстрований як платник П Д В. Навіщо це мені потрібно? Ну, на що це впливає? Насправді, якщо ви є платник П Д В і ви тут щось сплачуєте з України, то на цю суму П Д В ви будете заощаджувати податки, які ви будете сплачувати у бюджет. Далі. Connected Services. Це так само, як у профілі фрилансера. Отже, головний висновок. Не звертаємо увагу на те, чи підтверджені платіжні дані у клієнта чи ні, у тому випадку, якщо він розмістив свою першу вакансію. А якщо це було перше відео, яке ви подивилися, то пропонуємо вам підписатися на наш канал. До речі, для тих, хто вже давно нас дивиться, але ще не встиг підписатися. Е, очікуємо на вподобайки і на ваші коментарі. А на що ви звертаєте увагу, коли е, посилаєте пропозали вашим клієнтам?